Різдвяна історія. Чарльз Діккенс. Читає Марина Запорожець. Куплет четвертий. Останній із духів. Дух наближався. Безмовно, повільно і суворо. І коли він був зовсім близько, такою похмурою таємничістю повіяло від нього на Скруджа, що той упав перед ним на коліна. Чорне, схоже на саван одіяння привида, ховало його голову, обличчя, фігуру. Видно було лише простягнену вперед руку. Якби не ця рука, привид злився б із ніччю, і його неможливо було б розгледіти у мороці. Скрудж відчув невимовний трепет, коли ця велична і таємнича фігура зупинилася біля нього. Привид не рухався і не вимовив ані слова, і Скруджеві стало дуже страшно. «Ти дух майбутнього Різдва, чи не так?» – запитав нарешті Скрудж. Дух нічого не відповів, але його рука вказала кудись уперед. «Ти хочеш відкрити мені те, чого ще не сталося, але має статися згодом?» – знову запитав Скрудж. «Чи не так, духу?» Каптур на голові духа злегка ворухнувся, немов той кивнув. Але іншої відповіді так і не було. Хоча товариство примар стало вже звичним для Скруджа, однак ця мовчазна фігура вселяла йому такий жах, що коліна в нього підгиналися. І, рушивши за привидом, він відчув, що ледве тримається на ногах. Певно, привид завважив його стан, бо він на хвилю спинився, наче для того, щоб Скрудж міг прийти до тями. Але від перепочинку йому легше не стало. Непояснений жах пронизував його всього, як тільки він уявляв собі, що погляд привида з-під цього похмурого савана невідступно стежить за ним. А він, як би не напружував зір, не міг розгледіти нічого, крім цієї мертвотно блідої руки і величезної чорної безформної постаті. «Духу майбутнього Різдва!» – вигукнув Скрудж. «Я боюся тебе! Жоден із привидів, що являлися мені, не лякав мене так, як ти. Але я знаю, що ти хочеш мені добра, і я прагну до добра і сподіваюся стати відтепер іншою людиною, а тому готовий вдячно йти за тобою. Невже ти не хочеш сказати мені що-небудь?» Привид нічого не відповів, але його рука й далі була простягнена вперед. «Веди мене», – сказав Скрудж. «Веди! Скоро світанок, а для мене дорога кожна хвилина, я знаю це. Веди ж мене, привиде!» Привид рушив уперед так само безмовно, як і з'явився. Скрудж пішов за ним у тіні його одежі, яка мовби піднімала його над землею. Вони увійшли у місто. Вірніше, місто, здавалося, раптово саме виросло довкола них і обступило їх зусібіч. Ось вони вже в центрі, на біржі, в юрмі комерсантів, що снували туди-сюди. Збиралися групами, поглядали на годинник, дзвеніли монетами в кишені, в роздумах крутили в руках масивні золоті печатки. Словом, усе було як завжди, і все добре знайоме Скруджеві. Дух зупинився біля невеликої групи ділків.
Помітивши, що рука привида вказує на них, Скрудж підійшов і став прислухатися до їхньої розмови. «Ні», – сказав крупний гладкий чоловік із дивовижним потрійним підборіддям. «Про це мені нічого не відомо. Знаю тільки, що він помер». «Коли ж це сталося?» – запитав хтось. «Нібито вчора вночі». «А що йому було?» – запитав третій, беручи добрячу понюшку тютюну з величезної табакерки. «Мені здавалося, він усіх переживе». «А Бог його знає», – мовив перший і позіхнув. «Що ж він зробив зі своїми грошима?» – запитав червоновидий пан, у якого з кінчика носа звисав наріст, як в індика. «Не чув, не знаю», – відповів чоловік із потрійним підборіддям і знову позіхнув. «Певно, залишив їх в своїй фірмі. Мені він їх не залишив, це я знаю напевне». Жарт зустріли загальним сміхом. «Схоже, пишного похорону не буде», – продовжував чоловік із підборіддям. «Навіть не уявляю собі, хто прийде на його похорон. Може, нам зібратися компанією і показати приклад?» «Якщо будуть поминки, я не проти», – відгукнувся джентльмен із наростом на носі. «За таку роботу не гріх і погодувати». Знову сміх. «Я, бачте, безкорисливіше, ніж ви усі», – сказав чоловік із потрійним підборіддям, «бо я ніколи не надягаю чорних рукавичок і ніколи не снідаю двічі. А проте я готовий піти, якщо хто-небудь приєднається. Тим паче, що я, певно, був найближчим його приятелем, адже, зустрівшись, ми завжди ставали погомоніти. Що ж, до завтра, добродії». Співрозмовники розійшлися і змішалися з іншими групами ділків. А Скрудж, який знав усіх цих людей, запитально глянув на духа, чекаючи пояснень. Привид рушив до виходу. Рука його вказувала на вулицю, де щойно зустрілися двоє людей. Скрудж прислухався до їхньої бесіди, думаючи, що тут він знайде нарешті пояснення. Цих людей він теж чудово знав. Обидва були дуже багатими і дуже впливовими комерсантами. Скрудж завжди дорожив їхньою думкою про себе. З ділової точки зору, ясна річ. Винятково з ділової точки зору. «Доброго дня», – сказав один. «Доброго дня», – відповів інший. «Чули?» – сказав перший. Він таки втрапив нарешті в чортові лапи. «Так, чув», – відповів другий. «Який мороз!» «Якраз різдвяний. Ви не любите кататися на ковзанах?» «Ні, ні, у мене і без того багато турбот. Мої шанування». Оце й усе, ні слова більше. Зустрілися, перекинулись кількома словами і розійшлися. Спочатку Скрудж був трохи здивований, що дух може надавати значення такій пустопорожній, на перший погляд, бесіді, але потім вирішив, що в словах цих двох людей був якийсь прихований зміст. І міркував, який саме. Розмови ці навряд чи могли стосуватися смерті Джейкоба, його старого компаньйона, бо це було справою минулого, а сферою цього духа було майбутнє. Але про кого ж вони говорили? У нього ж немає ні близьких, ні друзів.
Однак, ні секунди не сумніваючись, що в цих словах закладений глибокий смисл, спрямований на його благо, Скрудж вирішив зберегти в пам'яті як дорогоцінний скарб усе, що доведеться йому побачити чи почути, а насамперед уважно спостерігати за своїм двійником, коли той з'явиться. Його власна поведінка в майбутньому дасть, здавалося йому, ключ до всього, що відбувається, і допоможе розгадати всі загадки. Скрудж знову глянув на біржу, шукаючи тут свого двійника. Але на його звичному місці стояв якийсь незнайомий чоловік. У цей час Скрудж уже мав бути на біржі, а проте він не знайшов себе ні там, ні в юрбі, що тіснилася біля входу. Втім, це не дуже його здивувало. Він побачив у цьому лише доказ того, що рішення, яке він уже прийняв у душі, кардинально змінити свій спосіб життя, здійснилося. Чорною безмовною тінню стояв поруч із ним привид із простягненою вперед рукою. І тут Скрудж помітив, що привидова рука протягнена до нього, а невидимий погляд наче пронизує його наскрізь. Скрудж здригнувся і відчув, що кров леденіє в нього в жилах. Залишивши біржу, вони заглибилися в глухі хрущоби, куди Скрудж ніколи навіть не заглядав, хоча й знав, де розташований цей квартал і яка погана в нього репутація. Вузькі брудні вулички, жалюгідні будиночки і крамнички, ледь прикритий смердючим ганчір'ям, п'яний, відразливий у своїй злиденності люд. Глухі провулки й підворіття, наче стоки нечистот викидали в лабіринт кривих вулиць свій сморід, бруд і блуд, і весь квартал смердів пороками, злочинами і вбогістю. У самій гущі цих кубел і нетрів була крамниця лахмітника. Низька і немов придавлена до землі односхилим дахом. Тут за гроші скуповували ганчірки, старі бляшанки, пляшки, кісти і інше дрантя та мотлох. На підлозі купою валялися й ржаві цвяхи, ключі, шматки дверних ланцюжків, засувки, чашки від ваг, зламані пилки, гирі та інший металевий брухт. Купи підозрілого ганчір'я, протухлого сала і кісток приховували, здавалося, страшні таємниці, в які мало кому охота було проникнути. І серед усіх цих покидьків, які слугували предметом купівлі-продажу, біля складеної зі старої цегли пічки, де догоряло вугілля, сидів сивий шахрай доволі похилого віку. Підвішеною на мотузці фіранкою з напівзотлілого лахміття він відгородився від світу з його зимовою холоднечею і задоволено смоктав люльку, насолоджуючись спокоєм, тишею і самотою. Коли Скрудж із привидом підійшли до нього, якась жінка з об'ємистим вузлом в руках крадькома шаснула в крамницю. Але щойно вона переступила поріг, як біля дверей з'явилася інша жінка, теж із якоюсь поклажею. А слідом за нею в крамницю зайшов чоловік у вицвілому чорному костюмі. І всі троє були однаково вражені, впізнавши одне одного. На якусь мить запанував безмовний подив, який розділив лахмітник, смокчучи свою люльку. Відтак трійко відвідувачів раптом розсміялися.
«Ось бачите, що прибиральниця завжди встигне першою», – вигукнула та, що випередила інших. «А праля вже за нею, а тоді і посильний гробаря. Погляньте, Джо, яка випадковість. Ми ж не змовляючись зійшлися». «Що ж, кращого місця для зустрічі ви й не знайдете», – відповів старий Джо, виймаючи з рота люльку. «Проходьте у вітальню. Ти ж давно вже своя людина тут. Та й ці двоє теж не чужі. Зачекайте, я зараз причиню двері. Ого, як скриплять! В усій крамниці, певно, не знайдеться шматка такого старого і ржавого заліза, як ці петлі, і таких старих кісток, як мої. Ха-ха-ха! Усе тут варте одне одного. Всім нам час на смітник. Проходьте у вітальню. Проходьте у вітальню. Вітальнею звалася частина кімнати за ганчір'яною фіранкою. Старий згріб вугілля металевим прутом від сходового килима. Мундштуком люльки зняв нагар із лампи, що чадила. Було вже доволі пізно. І знову засунув люльку до рота. Тим часом жінка, що прийшла першою, жбурнула свій вузол на підлогу, з нахабним виглядом усілася на табуретку, вперлася кулаками в коліна і зухвало подивилася на тих, хто прийшов після неї. І в чому ж справа? Чого це ви уп'ялися в мене, місіс Ділбер? Запитала вона. Кожен має право подбати про себе. Він це вмів. Що правда, то правда, сказала праля. І ніхто не вмів так, як він. Якщо ж так, то чого ж ти стоїш і витріщаєш очі, немов когось боїшся? Ніхто ж не довідається. Ворон воронові око не видовбе. Звісно, звісно, сказали в один голос місіс Ділбер і чоловік. Уже це так. Ось і гаразд, закричала прибиральниця. І досить про це. Подумаєш, велике лихо, якщо вони там не дорахуються двох-трьох речей. Хоч і ось цих. Небіжчикові, як мені здається, вони вже не знадобляться. <laughs> І справді, сміючись, підтакнула місіс Ділбер. Якщо цей старий скнара хотів, щоб усе в нього залишилося ціле цілісіньке після того, як він віддасть Богові душу, продовжувала прибиральниця, чому ж він не жив, як усі люди? Коли б він жив по-людському, то вже, певно, хто-небудь догледів би його у смертну годину. І не здох би він отак, сам самісінький. Щира правда, сказала місіс Ділбер. Це йому кара за гріхи. Шкода лише, що покарали ми його мало, відповіла прибиральниця. Якби можна було дужче його покарати, я б точно не сиділа, склавши руки. Гаразд, розв'яжіть на цей вузол, Джо, і скажіть вашу ціну. І скажіть так, як є. Я нічого не боюся. Першою покажу своє добро. І цих не боюся, нехай дивляться. Ми ж раніше чудово знали, що кожен із нас прибирає до рук, що може. Тільки я в цьому гріха не бачу. Розв'язуйте вузол, Джо. Але її хоробрі друзі нічим їй не поступалися. І чоловік у вицвілому чорному піджаку першим пред'явив свою здобич. Вона була невелика. Зо дві печатки, пенал, пара запонок і дешева шпилька для краватки. Ото й усе.
Старий Джо обстежив усі ці предмети один за одним, оцінив, проставив вартість кожного крейдою на стіні і, побачивши, що більше чекати нічого, підсумував. «Ось стільки ви одержите», – сказав лахмітник. «І ні пенса більше, нехай мене спалять живцем. Хто наступний?» Наступною виявилася місіс Ділбер. Вона пред'явила простирадла і рушники, дещо з одягу, дві старомодні срібні ложечки, щипчики для цукру і кілька пар старих чобіт. Усе це також було оцінене крейдою на стіні. «Дамам я завжди переплачую», – сказав старий. «Це моя слабинка. Так я й розорюся. Вам належить от стільки. Якщо попросите накинути ще хоч пенні і будете торгуватись, я пошкодую, що був так щедрий, і зменшу півкрони. А тепер розв'яжіть мій вузол, Джо», – сказала прибиральниця. Старий опустився на коліна, щоб зручніше було поратись, і, розплутавши безліч вузликів, витяг доволі великий і важкий згорток якоїсь темної матерії. «Що це таке?» – запитав лахмітник. «Невже завіса?» «Ха, а таки так», – зі сміхом відповіла жінка, погойдуючись на табуреті. «Завіса з над ліжка». «Та невже ти зняла всю цю штуку разом із кільцями, коли він там ще лежав?» «Ясна річ, зняла», – відповіла жінка. «А що такого?» «Тобі на роду написано нажити капітал», – завважив лахмітник. «І ти його наживеш». «А чого ж через цього скнару відмовлятися від добра, що погано лежить?» – незворушно відповідала жінка. «Ні, не на таку натрапили. Уважно, старий, не заляпай ковдру жиром». «Це його ковдра?» – запитав лахмітник. «А чия ж іще?» – відповіла жінка. «Тепер уже й без ковдри не застудиться». «А від чого він помер? Чи не мав якоїсь зарази?» – запитав старий і, покинувши розбирати речі, глянув на жінку. «Не бійся», – мовила вона. «І так не дуже приємно було морочитися з ним. А якби він був ще й заразний, то й поготів не варто було через такий мотлух. А ти дивись, та не задивляйся. На цій сорочці не те, що дірочки, жодної обтріпаної петлі не знайдеш. Найкраща його сорочка з тонкого полотна. Якби не я, так би марно й пропала». «Як це пропала?» – запитав лахмітник. «Та ж напнули на нього і мало не поховали в ній», – зі сміхом відповіла жінка. «Не знаю, який дурень це зробив. Я ж, звісно, зняла. Якщо вже простий коленкори для поховання не годиться, то навіщо ж тоді його взагалі виготовляють? Ні, для нього це саме те, що треба. У що не вдягни, а гидкішим однаково не стане». Скрудж із жахом прислухався до її слів. Він дивився на цих людей, що зібралися навколо награбованого добра при вбогому світлі лампи, і відчував таке обурення і огиду, наче був присутній при тому, як зграя мерзотних демонів торгується біля трупа.
Ха-ха-ха! Розсміялася прибиральниця, коли старий Джо дістав фланелевий мішечок, відлічив кілька монет і розклав їх купками на підлозі. Кожному його частку. Бачите, як воно вийшло? Доки був живий, він усіх від себе віднаджував, начебто навмисне, щоб ми могли поживитися коло нього, як тільки він дасть дуба. Ха-ха-ха!